В літургії, а особливо в великі свята, які переживаємо ми цілою церквою, є певна динаміка. Я хотів би сьогодні поєднати або зробити певну паралель між сьогоднішнім святом і святом Великодня. Так, під час Великодня, почнемо від нього, люди, які стали свідками Воскресіння Христового, а люди, які зустрілися з певними знаками, які говорили про те, що Христос воскрес, а вони не могли дозволити собі залишитися на своєму місці. Ця подія Воскресіння Христове, воно спонукало людей до конкретної дії. Ці люди розуміли, що їх життя вже не буде виглядати так, як виглядало до сьогоднішнього дня. Воскресіння Христове перемінило християн, тих, які йшли до моменту смерті і Воскресіння Господа, ті, які вірили, потім зневірилися, і ті, які сьогодні знову отримують велику надію, вони знову сьогодні підкріплені є Господом, і вони розпочинають новий етап свого християнського життя. Але ми повернемося до Христового Різдва. Вчора ввечері, вночі, в Різдвяну ніч, ми роздумували про те, як Господь зі своєю такою божественною інтервенцією, інтервенцією любові, Він надійшов до життя пастухів. Він сказав їм, що відбувається те, чого вони враз з цілим народом чекали тисячоріччя. Надійшло спасіння, і вони мають прийти, щоби побачити те, що народилося. Побачити немовля, яке є в яслах. Пастухи зробили це. Сьогоднішнє Євангеліє, воно розпочинається від такої першої дії, коли ангели відходять, пастухи кажуть, нам треба щось робити. Ангели не супроводжували пастухів, ангели не перевіряли, чи вони пішли, чи не пішли. А вони сповістили благу звістку, а тепер, людино, роби з нею, що хочеш. Вони сповістили слово, яке е, піднімає людину, яке якби запрошує людину піднятися, але це людина має прикласти зусилля, щоб це зробити. Ця людина мала е, прийняти певні рішення, бо вони слідкують за отарою, а вони мають за цю отару навіть матеріальну відповідальність. Вони, напевно, мали вирішити це питання для того, щоб відлучитися, для того, щоб залишити місце свого чергування, бо для них в цю мить стало щось важливішим. Важливішим знайти Месію і вклонитися перед ним, що вони, звичайно, і зробили.
Подальші, подальший опис сьогоднішнього уривку Євангелія від Луки говорить про тих самих пастухів, які після того, як вклонилися, вони знову повернуться до звичайного життя. Але вони повертаються зовсім іншими. А вони будуть тими, які будуть прославляти Господа. Вони, уявіть собі, ідуть і прославляють Господа. Вони ідуть і говорять, що звершилося насправді те, що обіцяли нам пророки. Сьогодні прийшло це спасіння для Ізраїля, прийшло спасіння для цілого людства. Ми знаємо, що дата двадцять п'яте грудня, вона була встановлена не так просто. Насправді, перші віки християни не звертали увагу на конкретну дату, яка могла б бути пов'язана з Різдвом Христовим. Проте у четвертому столітті знаємо, що це свято знайшло свою дату і прийшло на місце іншого язичницького свята, свята непереможного сонця. І нещодавно навіть десь в наших чи пабліках, в новосних пабліках говорилося, що сонце дійшло до цього рівностояння, зимового рівностояння. Надійшов такий момент, який для людей, які, можливо, не знають історію, можливо, вперше задумуються про це, зовнішня, якби, окраса, так, вона виглядає так, що темрява стає дуже густою, що темрява якби перемагає світло, і цього світла є дуже-дуже мало. А особливо, якщо ми візьмемо такі народи, які живуть десь на ближче до півночі, насправді ця ніч для них є дуже-дуже довгою. Для багатьох людей вважається, що нічого вже не станеться. Для багатьох людей вважається, що ця темрява, вона і надалі буде перемагати. Але наступає щось дуже непомітне. Наступає щось, як астрономічне явище, коли сонце починає народжуватися. Так, звичайно, язичницькі народи, вбачаючи це, вбачаючи цей процес, астрономічний процес, вони встановили, сон, встановили це свято непереможного сонця. В свій час християни, можна сказати, охристиянізували це свято, бо сказали, що ми святкуємо непереможне сонце, але не в такому кшталті астрономічному, ані в імперському. Тільки таким сонцем є для нас Ісус Христос. А Він, який є просвітленням для язичників. А Він, який приніс світло для кожного із нас.
Отож, сьогодні відбувається те, що має відчути кожен християнин. Сьогодні Господь по-новому показує нам, як Він спасає світ. Сьогодні Господь по-новому показує, що Він є близько свого народу. Хтось би міг сказати, але цього непомітно. Хтось би міг сказати, але сьогодні темрява більше дає про себе знати. Так, саме так. І ми знаємо в інших випадках, коли насіння кидається в землю, а ми не знаємо, коли воно розвивається, аж пагінець з'явиться над землею. Але ми довіряємо, ми маємо надію, що те, що ми поклали в землю, воно, напевно, зросте і в своєму часі принесе плід, який буде нас насищати потім в зиму. Господь сьогодні дає нам надію. А ми з вами завершуємо ювілейний рік, в якому ми, як паломники надії, весь час верталися до цієї християнської чесноти. І говорили про те, що без надії насправді наше життя не має сенсу. Без надії на Господа, бо багато інших таких провідників для нас, багато інших основ і фундаментів в житті людини може порушитися, може бути знищеним, але Господь є саме тим фундаментом, Він є саме тим, який завжди був, є і бу-, і буде. А ми зійдемо з цього світу, але Він буде. Господь сьогодні через слово Євангелія, благої звістки, торкається серця кожного із нас і закликає нас, щоб ми взяли взірець з Пресвятої Діви Марії, і як ми також в уривку Євангелії від Луки чули сьогодні, вона, спостерігаючи ці всі речі, складала їх у своєму серці. Вона, дивлячись на ці речі, складала їх в своєму серці. Наше життя так виглядає, що ми дуже часто складаємо певні пазли в якійсь ситуації. А ми шукаємо, як зайняти певні тріщини, чим заповнити їх. А нам в житті інколи бракує правильних і певних відповідей, але вони є в Господа. І от сьогодні, в день Різдва, ми приходимо до Господа, склоняємося перед Ним, склоняємося перед Його великим даром, який Він дав кожному із нас. Цей великий дар, в якому Він піднімає нашу людську гідність. Бог стає людиною. Бог стає одним із нас. Бог стає для нас дуже-дуже близьким.
Тим самим він запрошує людину, щоб людина повернулася до божественності, щоб людина, насправді відірвавшись від того, що її полонить на цій землі, щоб вона захотіла мислити рамками небесного. Отож, сьогодні такий день, коли також ми ділимося тим, що відбулося в нашому серці, і говоримо, чи насправді це відбулося. Чи ми насправді торкнулися оцих спасительних дій нашого Господа, і чи вони відзеркалюються в нашому житті. А ми в псалмі співали «Весь світ побачить, як Господь спасає». І тут маю сказати, що те, що світ побачить, як Господь спасає, є завданням кожного із нас. Про це ми говоримо в пасхальний день, коли звіщаємо Христос Воскрес, коли звіщаємо, що смерть не перемогла Його і вона не переможе ніколи Господа. Так і сьогодні ми звіщаємо цьому світу, що Бог насправді спасає. І від нас буде залежати, чи світ про це дізнається. Один із найпростіших способів, власне, цього проголошення Євангелія, благої звістки, є спів різдвяних пісень, колядок, коли ми завзято проголошуємо цьому світу, що Христос нам народився. А для декого колядки стають частиною фольклору. Так, це наші традиційні пісні. От в цьому часі ми співаємо ці пісні, а в іншому інші. Хтось Різдво дуже крепко комерціоналізував. А хтось шукає вигоди з цих свят і, звичайно, йому це дуже-дуже вдається. Але християни роблять щось інше. Християни в цей час проголошують Господа, який для нас народився. Християни прославляють Господа, який став для нас дуже-дуже близьким. Християни згадують в чергове, що вони є покликані до того, щоб Господа прославляти. Це є покликання нашого життя. Це є сенс нашого життя, щоб ми Господа прославляли кожної миті. Я запрошую всіх, так насправді запрошую всіх, християн, католиків, запрошую всіх, хто, кому Господь дав голос, кому Господь дав слух. Ну, кому більше, кому менше. Звичайно, це як з багатьма іншими талантами. Але ми знаємо, як ці таланти прославляють Господа, і часом треба відкрити їх собі. Нещодавно я мав таку зустріч, месу з представниками такої спільноти В П О, яким ми допомагаємо при соціальній кухні. Вони залучені є до інших таких проєктів Карітасу. І був дуже вражений, коли таке слово свідчення давав один чоловік. Чоловік, який приїхав із Херсона, і про нього, власне, працівники Карітасу говорили, що він, коли б тільки приїхав, він не посміхався. Він дуже мало спілкувався. А під час цієї зустрічі цього вже не можна було сказати. Він відкритий, він давав свідчення. І він говорив, знаєте, я навчився малювати. Я ніколи не знав, що я вмію малювати. Мені дали олівця чи якогось фломастера в руки і сказали робити отак. Я повторював, і я навчився малювати. Потім я з глини перший раз в житті зліпив глечик. А мені на хвилинку вісімдесят дев'ять років. Я був вражений. Я був вражений тим, що цей чоловік вісімдесят дев'ять років, тоді, коли начебто втратив все, він сьогодні показав, що він відкриває свої таланти. Ми таланти різні можемо відкривати, і, як ми вже зрозуміли, в різних епохах так, нашого, нашого життя. Але ми можемо без деяких талантів, можливо, обійтися. Але без розвитку таланта прослави Господа – ні. Отож, нехай це свято, сьогоднішнє свято Різдва Христового, буде для нас е, таким запрошенням до того, щоб ми відновили в собі оцей талант. Він є в кожному із нас, так насправді, але цей талант має принести плоди, як каже Христос, в шістдесят і в сто крат. Просимо доброго Господа, щоб Він далі благословляв нашій державі. Просимо Господа тепер разом, об'єднані під час цих свят, просимо, щоб Господь дав нам свій справедливий мир. І якщо хтось би сказав, що начебто темрява далі панує, начебто над нами далі якби проголошує свою силу безвихід, але ми говорили про надію, ми говорили про свято непереможного сонця, яке розпочинає дуже непомітно, але стрімко розпочинає свій шлях. Так само і в нашому житті. Ми не знаємо, скільки Господь дасть нам цей час для випробування. Ми насправді не знаємо, що буде завтра, але ми йому довіряємо. Але ми готові сьогодні йти за Господом, складаючи все у своєму серці докупи розмірковуючи над цим всім, як Пресвята Богородиця. І йдемо з новими силами, повертаємося з новими силами до нашого життя, до наших, хтось би сказав, сірих буднів, але тих, які від сьогодні по-новому наповнені благою звісткою. Радісною звісткою, що Христос народився. Відповідаємо цілим своїм серцем на ці слова «Христос народився!» І занесімо тим, хто сьогодні ці слова так потребує. Амінь.